Доброго дня, ну ось нарешті приїхала в такому кольорі Арія. Дуже чекав, не розумів, як вона по фотографіях буде, в якому кольорі. Але колір, як на мене, дуже класний. Там він фарба з металіком, вона трьохшарова. Не дуже може зараз видно, але сонечко. У нас сьогодні нема, трошки сніжок зривається. Дивіться, на світлому салончику така панель на англійській мові, підігріви сидінь, керма, переднє, заднє сидіння гріється, панорама відкривна, рейлінги є. Тут, до речі, гарне таке сполучення кольорів: чорний, червоний, бачите, дах чорний, арки чорні, а такий червоно-бордовий такий колір кузова. 18 колеса, ой, вибачайте, 19. Це не тут. Так, тут 19 колеса. У нас зараз акція є чорна, синя, сіра. Такі автівки вільні в продажі. Акційна пропозиція: зимова гума в подарунок. Отака тут цікава штука, що оце все їздить. Оце все відкривається. Під замовлення авто можна дешевше зробити. Оце людина чекала, в дорозі купила цю авто. І оце ми її привезли під ялиночку, будемо віддавати у вівторок. Зараз намили, натерли сертифікацію і поїде. У нас тут на другому поверсі МРЕО. До речі, кому цікаво, ось контактний номер. Звертайтесь, щось підкажу або в наявності. У нас тут це на вулиці. Паркінг забитий електричками. Ще в салоні там 15-20 штук. Так що так, або в дорозі, або в наявності, або під замовлення. Щось підберемо для вас. Гарного дня і бережіть себе.